Доброго ранку, шановні. У мене сьогодні чудовим чином вивільнилася година. Я прийшла на термін, прийшла зарано, і мене туди не пустили. Ну, тобто австрійці, вони такі дуже пунктуальні люди. І я зрозуміла, що поряд з приміщенням є дуже чудовий парк. Я прийшла і, ну, завжди ходжу зі своїм нотатником, з олівцями, з маркером. І я думаю, що я хочу сьогодні з вами поділитися такою чудовою технікою, як налаштування. Налаштування на тиждень. Зараз ми будемо налаштовуватися на тиждень. Я покажу, як я це роблю, і я думаю, це буде вам в нагоді, і ви завжди, якщо є вільний час, можете промалювати таку практику. Зараз перевожу я камеру. Так, перевела зараз камеру. Я сподіваюся, ви бачите. Тобто такий маленький у мене є міні-альбомчик формату А5. Що для цього потрібно? Ви спершу починаєте прописувати, які у вас є завдання на цей тиждень. Можливо, ви щось вже запланували собі, можливо, щось хочете отримати, чи якусь зустріч ви плануєте, чи плануєте отримати, наприклад, збільшити свій грошовий потік, да, доходну частину свою. То ви записуєте все, що ви плануєте отримати на цьому тижні. І коли ви вже написали це, ми що робимо? Ми проводимо нейролінії, тобто ми гармонізуємося з тими своїми завданнями, тобто набираємо нейролінії величезну таку кількість, стільки, скільки вам буде достатньо. Зараз їх просто проводимо. Можна тут з думкою про те, що все, що я задумала, воно здійсниться. Воно буде здійснятися якнайліпшим для мене чином. Всі мої плани реалізуються. Набираємо нейролінії достатню кількість. І тут можна побачити вже якесь скупчення нейроліній, а може те, що ви прописали, ви хочете взяти у коло якесь, да? А може у вас з іншою фігурою асоціація йде тієї чи іншої події. Ну, наприклад, я вже бачу ось тут от у мене скупчення ліній.
На тому запросі, який я тут промалювала, то я хочу саме його так от виділити і пронейрографувати таке коло. Ще мені дуже хочеться отут от вирішити це питання, бо для мене воно важливе. Я знаю, я роблю на цьому акцент, саме на цьому питанні. Мені важливо, це саме сьогодні потрібно його вирішувати, воно так і є як на початку тижня. Да? Далі є такі малесенькі, може отут ви бачите, якщо є якісь такі полукола, які вам підказують, що щось тут може бути. У мене тут саме зустріч з людиною, яка може допомогти у вирішенні деяких питань. Далі у мене є тут такий пункт, який, мабуть, потребує... А, ні, ви бачите, я бачу також тут таке коло. Може, це завелике коло, але ж воно є коло. Але ж хотіла тут трикутничок намалювати. Можливо, я трикутничок ось тут намалюю. Хай він буде невеликий трикутничок, бо потрібно... Що таке трикутник? Да? Що таке коло, трикутник? Коло – це гармонійне вирішення питань, це абсолютно ідеальна фігура. Трикутничок нам потрібен, якщо ми хочемо або когось підштовхнути до якихось дій, або себе підштовхнути, тобто знайти енергію. Недостатньо, ну, або дуже повільно вирішується питання, і нам цього недостатньо. Ми хочемо їх якось активізувати. І ось саме цей трикутничок я хочу активізувати не тільки себе, як свою доньку до вирішення, до прийняття вирішення, але ж я малюю на себе, да? І це моя, мабуть, буде допомога для неї у вирішенні цього питання. Ви також можете побачити ще якісь маленькі кола. Це може бути якась інформація, яку ви ще не розумієте, що це за інформація, можливо, якісь зустрічі будуть. І у мене тут дуже важлива буде подія така важлива. Ось воно таке коло, навіть аж виходить на наступний тиждень, може, захвачує, да, можливо, своєю подією захвачує, то я хочу його намалювати. І це збільшення також моєї популярності. То для мене це не тільки коло, я хочу ще й намалювати таку як зірку тут на цьому колі. А для цього, щоб намалювати таку зірку, я малюю ось такі трикутники.
щоб це була саме зірка. Я її також нейрографую, цю зірку. Вона для мене така важлива ця подія. І там багато потрібно і моєї енергії буде, і я хочу залучити іншу енергію, то я ще намалюю собі зірку. Я ще бачу ось тут таке коло. Щось у мене такі величезні всі кола сьогодні. <laughs> То так потрібно. То так, значить, і потрібно. То я розумію, що це... Ну, я побачила там коло, хоча... Так, я так розумію, що мені достатньо цих фігур, да? І що я бачу? Я бачу, що всі фігури складаються ось в таку діагональ, да? На збільшення, на зріст. То я хочу намалювати саме ось таку лінію поля у мене буде на зріст. Вона буде йти на зріст. Тобто цей тиждень я роблю активним на зростання. Це не постійно так і не для кожного так. Якщо ви, наприклад, не дуже там гарна подія, як ви хворієте, наприклад, вам хочеться вилікуватися, вам хочеться знизити біль, вам хочеться, щоб вона вже, ця хвороба, якнайшвидше вийшла з вашого життя, то потрібно малювати діагональ з лівого верхнього кута вниз, тобто на зниження. Це така рекомендація для вас. Якщо у вас стабільно все, да, вам хочеться стабільності, то малюйте все рівнесенько, рівнесенько, стабільно, вас все влаштовує, вам не потрібні ніякі там стреси, ніякі зростання, ні, все отак от, як зараз є, і це ідеально саме для вас. Наприклад, ви зараз на цьому тижні знаходитеся у відпустці, ну, наприклад, да, то і не потрібно ніяких там екстрених, да, таких подій. Да. Ви хочете просто налаштуватися на спокій, і ось у вас рівнесенькі такі лінії будуть. Ну, можливо, якісь зустрічі, можливо, там ресторан, якась подія може бути, але це буде так рівнесенько. То, що далі, я так думаю, ви всі розумієте, що ми робимо. Я зараз зроблю паузу і я все з'єднаю, я все поскруглюю. Я думаю, що ви всі це знаєте, як робиться. Якщо ні, то я буду запрошувати на вже з квітня я починаю проводити марафони. І вже в квітні для всіх, і початківців, і тих, хто вже практикує, будуть такі марафони дуже цікаві, на цікаві теми. Поки що я їх не буду розкривати для вас, але чекайте анонсів, будуть анонси. І я там буду про все це розповідати, про базовий алгоритм, про інструменти нейрографіки, а також будемо малювати дуже цікаві мої авторські алгоритми. Так, і ми все скруглюємо, з'єднуємо. Якщо нам потрібні кути, ми їх залишаємо кутами. Якщо нам не потрібні кути, ви хочете вивести, то ось можна, наприклад, з цього кута я хочу повиводити лінії, да? То ми виводимо лінії і налаштовуємося. Скруглюємо. На цьому етапі ми скруглюємо. Так, ну ось я <laughs> вітерець. Ось я вже поскругляла, я роблю це таким нейроскетчем, швидким методом скруглення. Я потім аналізую свій малюночок. Дивлюся, що ще, чого мені не вистачає. Да? Я ось, наприклад, побачила ось тут ще одне коло. Я одразу думала, що я не знаю, що це, але я почитала свій запис, який я робила з самого початку, написала, що тут буде велопрогулянка з сином, і думаю, ну так, я дуже хочу, я чекаю теплої погоди, щоб ми з ним вже виїхали, вже поремонтувала всі велосипеди після зими. І так я хочу. І, звісно, я провожу ще декілька нейроліній для того, щоб тут з'єднатися, да, з'єднатися з цією подією. У мене також тут от щось без якось моєї уваги залишилася моя робота. Я так думаю, може вона не на цьому, може на цьому, це в ідеалі, якщо б вона зробилася у мене на цьому тижні, якщо б я все це встигла зробити, це було б в ідеалі. Але якщо не буде, то нічого страшного. Але я хочу також провести декілька нейроліній. Можливо, це просто його трішечки так з'єднає. Тут мені також не вистачає декількох нейроліній, я їх провожу. Тобто ви так передивіться на свій малюнок, щоб вам всього було достатньо, як подій, так і нейроліній, тобто в зв'язку з цими подіями. Що ще тут хотіла сказати, я з самого початку вам не сказала, що ми там, я думаю, що всі роблять активізацію на самому початку, да? Але ж тут ми не робили. Чому ми не робили активізацію? Тому що ми прописували вже свої бажання, ми прописували, що ми хочемо, тим самим ми активізували наш нейронний контур. Тобто ми вже це пропрацювали свою активізацію, ми вже вийшли свою свідомість підняли, да, для того. Далі, що ми далі робимо? Далі ми вносимо колір, це вже за вашим бажанням, я також зараз поставлю на паузу, буду вносити колір і потім перейдемо до наступних пунктів алгоритму. Я закінчила вносити кольори, і що цікаво, я почала вносити з синього кольору. Це завжди для мене така асоціація свободи вибору, можливо, стабільності такої. І потім дивилася на олівці, думаю, який взяти? Візьму жовтий. І одразу почала його вносити сюди жовтий на зірку. І тут до мене <laughs> така думка приходить, що синьо, там, да, жовто-блакитний, а зірка, це саме я планую провести онлайн-ефір у неділю для українців. То <laughs> така жовто-блакитна зірка моя була, але ж я її було таке бажання, захотіла засвітити таким яскраво помаранчевим або красним, червоним таким кольором. І захотіла додати ще такі яскраві червоні і ярко-рожеві кольори для того, щоб додати енергії. Мені ось зараз саме не вистачає такої ось енергії для вирішення всіх цих завдань, які я напланувала. Ось тут я малесеньку таку спіральку закрутила її внутрі, да, для того, щоб воно притягувало, тобто стягувало то більшість клієнтів, більшість доходу свого. Це такі, також у мене такі є стилізація, невеличка стилізація. Ну і зараз мені потрібно знайти лінію поля, внести лінію поля. Це саме буде та лінія, яку я вже малювала, тільки ось у мене зараз немає товстого маркеру, а я так думаю, що у вас він буде. І ви її наводите. Це і буде така наша лінія часу саме на цей тиждень. Я так думаю, що ви все вже, хто малює, зрозумів, що ми малюємо. Да, ми малюємо алгоритм з лініями часу. Ось у мене такий буде лінія часу мого. І подумайте, що для вас фігура фіксації. Яка буде фігура фіксації, на чому потрібно сконцентрувати вашу увагу. І я саме бачу, чому, ну, зараз ще хочу ось через телефон побачити, да? У мене ось тут як трикутник такий сформувався, такий величезний трикутник. Можливо, це і буде на кінець тижня такий трикутник, я його намалюю, який сформувався від моєї зірки. У вас це може бути щось інше. Да? Він аж виходить на наступний тиждень, тобто він не має такого кінця ще зараз, тобто він так сформувався. Я його ще, мабуть, кольорами засвічу. Ну, я думаю, що ви всі зрозуміли, що ми зробили. Да? Я вам бажаю налаштуватися на позитивний тиждень і хай здійсняться всі ваші мрії і все буде гармонійно вирішено, гармонійно хай вирішуються всі ваші питання. До зустрічі!